Всім привіт! А сьогодні ми переходимо до електричок. У нас на огляді Nissan, деяка рідкість, як він правильно?
Арія.
Nissan Ariya. Не так їх вже багато в нашому місті. Модель для як, китай, китайського, модель китайського ринку.
Китайський ринок.
Ось така вона всередині. Зараз перейдемо на ту сторону.
Ну, да. Недалеко.
З місця водія.
Дивись, там, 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 там. Да, там треба одну підключити до плюса, а другу підключити е, десь до якоїсь металевої частини не пофарбованої під капотом.
Панорама. Такі штатні
Там. Е, роботу робити.
козирки, світлодіодна підсвітка,
Ну, можеш, в принципі, туди в сторону того підна запустити.
сенсорні кнопки. Бардачок, от нажимається кнопкою ось так.
Да, да, знімати цю знімати. Жалко, щоб там і вихід не було зняти.
Тут ще один бардачок. Я так і зрозумів, що тут ще безпровідна зарядка. Денис, а тут безпровідна зарядка, так?
Да, да, в центрі, да.
Так. А що з особливостей?
Ну, а то дай йому хай гляне в інтернеті якийсь огляд, він огляд живе.
І задній, задній огляд. Тут просто кишені, підігріви.
Не знаю, як на мене виглядає дуже, дуже якісна шкіра, чи еко шкіра, не знаю, який це матеріал, але матеріал дуже цікавий. От.
Треба на акумуляторі просто червоний є потрібно ключа, треба помахати червоними такими самими обмотаними.
Це мені дуже сподобався.
І чорними обмотаними підходить до іншої людини на акумулятор. Вони ж відрізняються по кольорах, вони по, по підносити. Якщо це треба поставити його,
Ну і багажник.
потім на самому приборі нажати кнопочку, включити його, і тоді включити заводити. Як тільки завелась, зразу
Моторизована кришка. Хотів собі таке взяти теж колись. А штатна запас, а, запаскою йде чи як?
немає там запаски, там подвійне дно, під тим подвійним дном є ще набір інструментів для заклеювання пробитих коліс.
Ні? Ага. Ага.
Просто клей і, і насос для накачування.
І моторизована кришка просто закриття, так?
Вона сама закривається навіть з пульта і так.
А що зараз особливостей по сравнению з ліфом, там, з якимись вещами?
Я просто не знаю, які особливості в ліфі безпосередньо.
Ну, а які тут приколи?
Ну, електропривід самого багажника, тобто і з брілка, і з водійського сидіння управляється закриття-відкриття. Камера триста шістдесят, огляд зі всіх боків.
А включи її, якщо можна. Про батарею.
Батарея знаходиться внизу, в днищі автомобіля. Через специфіку розподілення ваги вона доволі специфічно проходить по ямах по всьому. Вона доволі швидко опускається на кожне з коліс, яке попадає в яму. Доволі таки швидко. Тобто, ну, вона не те, що прямо гупає, але вона, якщо пролетіти швидко, то тобою добре так тряхне.
Стукає сильно.
Якщо на вміняємій швидкості, то просто голова починає трохи розхитуватися в повітрі через те, що під тобою низ автомобіля швидко змінює положення в діагональних площинах, а голова за цим не встигає. Тому є своя специфіка по тому, як вона їде.
Ні. Апарат шикарний на самом деле. От. Мені <laughs> з першого огляду мені сподобався. А, тут шторка в тебе, так? О.
Да. Ось ключик, ось камера. Там зараз мультимедіа.
Камера на сенсорі теж.
Е, ну, включається, да.
Ага, ага.
Ось. Там є під різними Ракурсами можна вибрати. В даному випадку у нас тут приблизно так виглядає робота камери. триста шістдесят.
Угу. І просто старт, і поїхали, так?
Так. Ну і велика кількість простору, тут внизу ніяких тунелів ні ззаду, ні спереду.
Кстати, да, вот не звернув уваги. А реально прикольно. Це як а, старі американські машини чи стара Волга. А, в них а, передній диван повний.
Тут ще є підсвітка, коли автомобіль. Ну, вдень її не дуже видно. Через те, що яскравість треба накрутити. Воно чомусь вдень не хоче вмикатися. Воно ввечері підсвічується ось весь цей контур. Тут світлодіодна підсвітка по, по всьому периметру.
А, отак по периметру йде, так?
Так, і вона тоді підсвічує. Зараз воно просто в денний час не спрацьовує.
А колір який?
Біла. Е, яскравість тільки регулюється.
Ну, а я скажу, що от цей матеріал, ну, шикарно, ну, настільки шикарно воно виглядає. От ти коли казав на словах, то за так було, знаєш. А от коли вживу побачив, от салон виглядає ну просто шикарно. А сос отут це що?
Це кнопка в, на випадок аварії, там програмується номер, на який воно буде набирати.
І сім-карта десь в машині?
Е, ну, воно, да, під китайський регіон, да, китайська сім-карта тут могла би прив'язатися. Е, під нашу треба прийняти як факт, що поки що не, немає як її з чимось зв'язати. Тому коли мені потрібно там оновити ще щось, я підключаю просто Wi-Fi і скачую оновлення прошивки на машину.
Угу.
Ну, я за весь час зробив це аж один раз.
Ну, а підтримується а, пов, а, как би повне, немає ніяких глюків після прошивки.
Є?
Сіла батарея, да, ви говорили про оновлення прошивки і що?
Е, ну, машина має прив'язку виключно до китайського регіону. По софту вона нічого не дає встановити стороннього, тобто там Apple CarPlay або Google, ну, нічого цього не працює. Але при цьому вся синхронізація з телефоном грає, ну, по Bluetooth, то ніяких проблем з цим немає. Дзвонити і приймати дзвінки можна. Єдине, що карта на екрані не відображається на цьому. Для цього використовується окрема підставка, щоб фіксувати на неї телефон. Ось таким чином. І все. Тобто і тут тоді карта, а тут все інше.
То есть просто с телефона Google Maps, как бы,
Якщо я їду кудись і потрібно мені орієнтуватися в Києві, в Одесі, ще десь по якихось специфічних маршрутах, тоді вмикається. А в загальному
а заряда пробег?
залежить від того, як їхати, куди їхати. Якщо їхати п'ятдесят-сімдесят кілометрів, сильно не піджимати, ну, типу за якоюсь фурою, яка не сама швидка на трасі прилаштуватися, можна і шістсот п'ятдесят кілометрів проповзти.
Ну, а реально сто сто двадцять?
Е, якщо їхати сто-сто двадцять, так як я їхав в сторону, це, боже, як воно, не Черкаси, не Суми, Полтава. В сторону Полтави їхав сто двадцять сто, то в такому діапазоні мені на чотириста вісімдесят кілометрів вистачало, якщо швидко їхати. Якщо
А, а по місту?
по місту за рахунок того, що йде розхід на кондиціонер додатково, а кілометри змінюються повільно, то розхід йде десь чотириста двадцять — чотириста тридцять кілометрів на одному заряді. Вийде проїхати, не більше.
І скільки тобі, виходить, заря... по часу зарядка?
З вечора, з шостої вечора після роботи і до шостої ранку машина заряджається повністю один раз в тиждень.
А пробіг?
Ну, шістсот кілометрів це якщо...
Ні, пробіг реальний зараз, допустим, да, да.
А, поточний, показує двадцять чотири тисячі тридцять дев'ять.
Тобто ти май, майже нову брав.
Ні, я брав її нову абсолютно, а зараз її вже півтора роки вона відбігала, батарея тримає, як, як і раніше, з зарядками ніяких питань.
Ну, в тебе були проблеми з ремонтом машини.
Ну, деталі, коли потрібно було провести по ходовій, і то тільки частково там найспецифічніші деталі, типу там рычаг, то його б довелося замовляти виключно з Китаю, щоб це було щось нормальне і підходяще. А в цю всю ступицю, ну, тобто вона купилася від аналогічного цього Nissan X-Trail найновіших років, які деталі ще по каталогах не числяться, але вона від нього підійшла, вона була куплена за один день з Львову. Тобто такі деталі, в принципі, не є проблемою. Буквально є якісь одиничні деталі, які реально Немає в Європі, їх потрібно з Китаю брати.
Ну, це база основа, виходить, якої машини?
Важко взагалі сказати, тому що ця сама модель в Америці має одні рычаги передньої підвіски. Про задню я взагалі ще поки не знаю, чи вона теж відрізняється чи ні. А в Америці одні рычаги, в Європі інші, в Китаї інші. Тобто трохи відрізняється по параметрах, по ширині, ходова вже. Хоча там гальмівна система однаковісінька в них у всіх Арій, що американських, що китайських. І така сама, як на Nissan Qashqai і X-Trail в цих модифікаціях e-Power. Тобто вони повністю однаковісінькі.
Дякую за огляд. <laughs> Підпис на канал. Всім пока.
Треба двері закриті, щоб були.
Угу.
Ні, а во, ось, пішла по цьому. Дві секунди я вийду.
Угу.
Вона ж то і в двері мала продовжуватися, а чого вона зараз в дверях не, не загорається? А мало би. Оці лінії. Ладно.
Дві камери, одна розпізнає знаки, а друга, ось тут флешка стоїть. Штатний відеорегістратор. Типа, типа цю проекцію перед тобою, ну а так? Не, не видно, не видно на камеру.
Да, да, ну, ні, її видно, але ти, ти просто тут попробуй зняти.
Не, не.
Вона уривчасто так. Зараз. Зараз я тобі покажу на відеозаписі, де вона була. Просто світла дуже багато, телефон щось всю картинку висвітлює.
Угу.
Ні.
Вот вона, бачиш?
Ага.
Вот, просто.
Ну, по центру проекції швидкості, так, виходить?
Да.
А збоку не видно, да, справ.
Да, пасажирам вона не, недоступна.
Ага, хорошо.